Коли ми говоримо про Третій Рейх, ми мимоволі згадуємо постаті Гітлера, Геббельса, Гіммлера і так далі. Але чи знали ви, що ці люди і близько не були найбагатшими людьми Третього Райху? Так, були зовсім інші люди, яких скоріше за все ви не знаєте і про них навіть ви ніколи не чули, але які були мільярдерами і які були в 100 разів багатші, ніж Гітлер, Гіммлер і компанія. І сьогодні ти, власне, розкажу про те, як вони розбагатіли і який вони мали політичний і не тільки вплив у Третьому Райху. Мене звати Залюблений в історію, заварюй собі чай, тому що відос буде реально цікавим і класним. Підписуйся на мій YouTube канал і не забудь написати свій коментар. Власне, як я сказав, найбагатшими людьми Третього Райху був далеко не Гітлер, Гіммлер і так далі. Я виділив насправді три найбагатші людини, про яких ми сьогодні поговоримо. І почнемо ми з клана Квантів. Гюнтер Квант. Так, найбагатшим представником цього клану був Гюнтер Квант. Гюнтер Квант, він володів текстильними фабриками, які він успадкував від батька. Власне, ці текстильні фабрики ще під час Першої світової війни шили спеціальну уніформу для німецьких солдат. Тобто він ще до приходу Гітлера, потім задовго до приходу Гітлера вже був досить заможньою людиною. І загалом для Гюнтера в той період війна — це був спосіб заробітку. Так, для нього, якщо не було війни, він не заробляв. Війна йде, текстиль продається, уніформи шиються, все круто, класно. Але коли Німеччина програла Першу світову війну, Гюнтер заробив мільйони доларів і став мільйонером. І все у нього було в шоколаді. В 20-х роках Гюнтер збільшив свій капітал в рази. Зокрема, в 20-х роках він купляє завод з виробництва акумуляторів, який називається АФА, і крім того, ще купив компанію ДМВ. ДМВ не путати з БМВ. Це спеціальна компанія, яка в роки Першої світової війни займалася виробництвом гвинтівок і загалом всієї вогнепальної зброї. То тепер Гюнтер у нас в 20-х роках виробляє акумулятори і виробляє гвинтівки. Ви можете запитати, окей, якщо гвинтівки ще плюс-мінус зрозуміло, то для чого Гюнтеру взагалі був завод з акумуляторів? Все банально просто. Дивіться, в Німеччині в 20-х роках був період електрифікації. Це зараз, типу, ми підходимо, врубаємо світло і все круто класно, навіть не задумуємося, як воно до нас потрапляє в будинок. Але в той період в Європі тільки почалася електрифікація. Далеко не в кожному будинку була лампочка банально. Відповідно, вкладатися в цю штуку було дуже вигідно, тому що це була перспективна штука. І Гюнтер, власне, вклався і не прогадав. Фрідріх Флік. Іншим ж заможнім німцем в 20-ті роки ставав Фрідріх Флік. Фрідріх Флік, на відміну від Гюнтера, не походив з багатої сім'ї, він буквально зробив себе сам. В роки Першої світової війни він був директором компанії Шарлоттен Гюнте. Це компанія з виробництва сталі. Відповідно, Фрідріх Флік цікавився цією сферою і, власне, почав потихеньку туди заходити. Власне, в 20-му році Фрідріх Флік заволодів вже контрольним пакетом акцій цієї компанії. Не зовсім чесним путем, за рахунок спекуляцій, зрозуміло, але все ж. Фрідріх Флік піднімався. І давайте подумаємо логічно. Фрідріх Флік цікавиться металургією, там, вугіллям і так далі. Куди йому треба інвестувати? Правильно, в Рурську область. І, власне, він починає туди масово заходити. Він з'їдає інші компанії, які займалися виробництвом вугілля і так далі в Рурській області, і фактично в 29-му році він був найвпливовішим промисловцем Німеччини. Тобто людина все просто зробила сама.
Август фон Фінк. Фон Фінк мав плюс-мінус схожу долю з Гюнтером Квантом. У Августа був досить заможний батько Вільгельм. Власне, Вільгельм був засновником компанії Альянс і Мюніх Ре, я думаю, ви про першу чули. І також при цьому Вільгельм був засновником банку Мерк Фінк. Власне, коли Вільгельм помер, все це діло перейшло до Августа. І, власне, на кінець 20-х років Август став найбільшим банкіром всієї Баварії і загалом найбагатшою людиною Баварії. Тут ми бачимо, в принципі, різні долі. З одного боку, у нас є Фрідріх Флік, який зробив все повністю сам, є Гюнтер Квант, якому трохи допомогли текстильні фабрики батька, а є Август фон Фінк, який, власне, все успадкував від свого батька. Тобто люди з плюс-мінус трьома різними долями. Але саме ці три долі будуть вирішальними для економіки Третього Райху. Але перед тим, як розпочати, хочу порадити тобі реально класну книжку щодо цієї теми. Ось, власне, ця книжка, яка називається «Нацисти-мільярдери» від Давіда де Йонга. Вона вийшла в видавництві «Лабораторія» буквально ось нещодавно відносно. Якраз таки вона саме розповідає про цих всіх нацистів-мільярдерів, про яких сьогодні піде мова. Вона реально є дуже якісною, тобто Давід де Йонг – це журналіст, але при цьому журналіст, який опрацював безліч джерел, поговорив з безліччю свідків і так далі. Тобто це реально фахова книга. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про найбагатших людей Третього Райху, то welcome на сайт лабораторії. Так от, якщо ви хоча б трошки читали історію Німеччини часів Гітлера, ви знаєте, що в 32-33 роках була активна виборча кампанія в Німеччині. І, вочевидь, плюс-мінус відбувалося як зараз. Тобто у нас є зараз купа кандидатів, і, відповідно, їм треба гроші для того, щоб якби проводити агітацію, якісь там плакатики. Ви ж, ну, ви розумієте, що ці всі плакатики, які у вас по містах, вони ж не безкоштовно стоять. На це все треба гроші, і, вочевидь, виділяються гроші, якісь там олігархи і так далі. Так само було плюс-мінус в Німеччині в 32-33 роках. От беремо ту саму партію НСДАП, да, гітлерівську. У Гітлера були проблеми з грошми, притом колосальні проблеми. Він не міг виділити безліч грошей на якби всяку агітацію передвиборчу і так далі. Відповідно, нацисти звернулися до цих шановних колег, щоб вони якби їх підтримали. Квант та Август фон Фінк дали гроші НСДАП, а от Фрідріх Флік поступив хитріше. Вочевидь, перед виборами ти не знаєш, хто переможе. Ну, якби, якщо це не 2019 рік в Україні. Відповідно, Фрідріх Флік пожертвував з одного боку мільйон райхсмарок Паулю фон Гінденбургу, це був конкурент Гітлера, і з іншого боку пожертвував ще кілька тисяч райхсмарок самому Гітлеру, НСДАП. Тобто він дав і тим, і тим, щоб якщо що, то все було в шоколаді. І власне все було в ажурі, тому що Гітлер переміг на цих виборах. І от, власне, в 33-му році Гітлер приходить до влади. Все, тепер у нас починається офіційна історія Третього Райху. Веймарська республіка, яка існувала до цього, якби завершила своє існування. Давайте тепер думати логічно. Гітлер приходить до влади. Гітлер член НСДАП. Відповідно, найпопулярніша партія – це партія НСДАП, партія нацистів. І як наслідок ці всі колеги вступили в неї. Квант і фон Фінк вступили в 33-му році, а Фрідріх Флік в 37-му році. До речі, Гюнтер Квант потім на суді буде розказувати, що його заставили вступити в партію. Він не хотів, але змусили.
До речі, зауважу, що певний час Гюнтер Квандт був одружений на Магді Геббельс. Так, перед тим, як почати зустрічатися з міністром пропаганди Третього Райху, Магда ще мала стосунки з Гюнтером Квантом. Це при тому, що якби різниця у віці у них була трохи гігантська, 20 років плюс-мінус. І в них був спільний син Гаральд. Однак вони досить швидко розбіглись, тому що, по-перше, Гюнтер був дуже сильно в роботі, відповідно, він не міг приділяти увагу Магді досить активно. Плюс Магда сама, в принципі, його не любила, відверто кажучи, вона з ним була заради впливу, заради фінансів і так далі. Вона йому зраджувала, врешті-решт Гюнтер дізнався, що йому якби зраджують, і розвівся з нею. А потім Магда вже зустріла Геббельса, і все. До речі, щодо Гітлера і цих шановних колег, я б ще згадав би ставлення Августа фон Фінка до Адольфа Гітлера. Якщо Гюнтер Квандт і Фрідріх Флік сприймали нацистів як спосіб для заробітку і, в принципі, ідейними людьми як такими ніколи не були, як Гітлер, то от Август фон Фінк прям фанатів від Адольфа. Ось як помічник фон Фінка Курт Шмідт характеризував ставлення фон Фінка до Гітлера. Його внутрішня віра в нацизм, особливо в Гітлера, ніколи не слабшала. Існували думки, нібито фон Фінк вірить, що Гітлера сам Бог послав на роль фюрера. Загалом там просто був фанат Гітлера, ну, 100%. І Гітлер це відчував, і він давав фон Фінку завдання, які були для його душі досить близькі. Зокрема, фон Фінк за дорученням спеціальним Гітлера будував спеціальний художній музей мистецтв у Мюнхені. Гітлер дуже сильно любив цей проект, тому що там мали показати всю велич німецької культури. І цей музей такий був збудований. А тепер перейдімо до найцікавішого. Як, власне, ці люди розбагатіли в часи Третього рейху? Як з заможних людей, а ці люди, як ми зрозуміємо, були заможні вже до приходу Гітлера, стали супербагатіями, тому що під час правління Гітлера вони стали просто трильярдерами, мільярдерами і так далі. Тут треба трохи дати контексту. По-перше, варто розуміти, що у нас, ну, в 18-му році завершилася Перша світова війна. Німеччина в ній програла. Відповідно, якби їй заборонили мати власну армію. Ну, там певні збройні сили були, але вони були такенькими, малесенькими. Відповідно, якби, коли Гітлер прийшов до влади, він вирішив, що якби треба Версальську угоду, яка засвідчувала поразку Німеччини, трохи ліквідувати. Відповідно, в 33-му році в Німеччині починається фаза переозброєння. Гітлер виходить з Ліги націй, де-факто умови цього ж Версальського договору скасовані, і, відповідно, Німеччина має замовлення на якби виробництво зброї. Німеччині треба дуже багато зброї. Відповідно, ці троє колег бачать, що якби, ну, це досить перспективний бізнес, починають масово туди вкладатися. От, мовно, беремо Гюнтера Кванта. Гюнтер Квант взагалі від Гітлера отримав звання вождя німецької економіки. По-перше, ДМВ, яка була збройною компанією Гюнтера, вона виготовляла для вермахту мільйони набоїв, гвинтівок і так далі. А для Люфтваффе була головним постачальником. Люфтваффе – це повітряні сили Третього Райху. АФА – це компанія теж Кванта, яка займалася виробництвом акумуляторів, виробляла мільйони акумуляторів для німецьких підводних човнів, там торпед і так далі. Текстильні фабрики Гюнтера Кванта шили просто мільйони комплектів уніформи для Третього Райху. Фрідріх Флік також почав інвестувати в військову сферу, зокрема його заводи виробляли там гранати, гвинтівки і так далі. Фон Фінк поки що в це ще не вкладав, тому що йому якби і не треба було. В нього був свій банк, в нього все було все в шоколаді. І тут починається найцікавіше. В 35-му році в Німеччині були видані Нюрнберзькі расові закони. За цими расовими законами в євреїв просто віджимали все, Відбулася аріїзація, як це називали. Євреїв при цьому виганяли там з країни, з міста і так далі. Тобто ти євреї, в тебе віджали твій завод і тебе вигнали. Все. За цим законом приблизно так і жили. Відповідно, ці колеги розуміють, що якби опа, а у нас якби в Німеччині євреї существують, євреїв якби немало. Відповідно, ми можемо спокійно на цьому наживитися. І якби ці троє колег починають на процесах аріїзації просто робити колосальні статки. Абсолютно кожен з цих людей, з тих трьох, тобто Гюнтер Квант, Фрідріх Флік і Август фон Фінк, наживалися на аріїзації. Тут наглядним прикладом буде приклад з банком Ротшильдів і як його Август фон Фінк віджав. Дивіться, в 1938 році стався аншлюс Австрії. Гітлер просто віджав Австрію. Відповідно, найбагатшим банком цієї держави був банк Ротшильдів. Я думаю, ви чули про цю сім'ю. Відповідно, Ротшильди – це трохи не арійська раса. І відповідно, якби коли Німеччина туди зайшла, ці расові закони почали діяти. Відповідно, фон Фінк звернув на це увагу. Фон Фінк – це банкір, як я сказав, в нього був власний банк. Відповідно, він думає, а чоб не розширити би і власну імперію. І він почав перемовини з Ротшильдами щодо викупу цього банку. І врешті-решт, Август фон Фінк викупив банк Ротшильдів на 42 мільйони доларів дешевше його риночної вартості. Просто за копійки фактично він його забрав. Тобто ви уявіть, Ротшильди втратили близько півсотні мільйонів доларів просто ні за що. Вони погодились на умову фон Фінка, тому що фон Фінк не хотів там всякі судові процеси мати, довго гемориться, він просто вирішив домовитися, дати якісь певні копійки, і щоб ці Ротшильди полетіли з Австрії і все. І власне так і сталося. Відповідно, тепер банк фон Фінка просто став колосальних розмірів. Ну, він до свого складу включив найбільший банк Австрії, про що ми говоримо.
I gotta do it, man.
Також є досить цікава історія з Фердинандом Порше. Ну, як можна зрозуміти, це засновник компанії Порше. Але треба знати, що якби засновав компанію Порше він не сам, а з євреєм, а Адольфом Розенбергером. Власне, Адольф Розенбергер в 20-х роках був досить впливовою людиною в цій компанії, він був співзасновником, був товаришем і так далі. Але коли прийняли ці расові закони, Розенбергер – це єврей, відповідно, його захотіли турнуть. Найпарадоксальніше те, що Розенбергера посадили в тюрму, якби віджали в нього всі акції, і Фердинанд Порше нічого буквально не зробив, не вдіяв. Навпаки, він радше, ну, якби підтримав дії нацистського режиму, він радше підтримав дії нацистів щодо Розенбергера. Розенбергер потім буде благати Фердинанда Порше йому допомогти втікти з країни, дати якісь певні кошти, але Порше його послав на три букви. І, відповідно, він одноосібно заволодів компанією Порше. Хоча майже половина акцій належала до цього Розенбергеру. Отак це на практиці відбувалося. Бували випадки, що взагалі просто могли євреїв прийти, повбивати, забрати їхні там заводи, фабрики, якісь там магазинчики, крамниці і так далі. Отак це було на практиці, такий був Третій Рейх. Тільки тут це просто відбувалося в колосальних масштабах. І от у нас починається Друга світова війна. Вочевидь, війна для цих колег це був спосіб збагачення, тому що бойові дії йдуть, замовлені від держави мільйони на виробництво всякої зброї, танків, артилерії, гранат.
Відповідно, ці люди це діло виробляють, продають Райху і отримують мільйони доларів. І гроші просто ріками течуть в їхній карман. І при цьому ж іде аріїзація, тобто, умовно, Гітлер окупував частину Польщі, там починаються процеси аріїзації, діють расові закони і так далі. От показна історія з Квантом. Гюнтер Квант, коли Гітлер окупував Західну Польщу, в Познані віджав фабрику в єврея. Все. І тепер, відповідно, він свою імперію розширює, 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 грошви в нього просто немерено. Потім окупували Францію, аналогічна ситуація, Гюнтер туди поїхав на смотрини, подивився собі завод, забрав його, все. Отак це відбувалося. Так, за допомогою аріїзації ці люди просто ставали триліардерами, мільярдерами і так далі. Просто віджимали все в євреїв. Крім того, ще тут варто уточнити, що в Німеччині була загальна мобілізація. Відповідно, була на фабриках колосальна нестача робочих рук. Тобто цих фабрик було безліч, особливо там Кванта, Фліка і так далі. Але при цьому, якби, там не було кому працювати. Відповідно, починається впроваджуватись примусова праця. Так, Флік ще в 40-му році якби заохочував це діло, на його заводах працювали полонені. Але офіційно Гітлер це дозволив в 42-му році. І відповідно цього часу, в принципі, на будь-якому з цих заводів в основному працювали або євреї, або військовополонені, в основному з СРСР, до речі. Або остарбайтери. Я думаю, ви в школі вчили, хто це такі. Так, це просто звичайні люди з умовної України, Білорусі, там, частини Росії і так далі, яких просто вивозили ешелонами в Німеччину працювати на заводи. І от ці всі люди, тобто євреї, остарбайтери і радянські полонені, працювали на цих всіх заводах. Як це взагалі відбувалося на практиці? От умовно сидить Гюнтер Квант. У нього якби нестача робочих рук, йому треба терміново там 500 людей, які будуть працювати на його заводі. І відповідно він пише спеціальний лист, в якому зазначає, що дивіться, мені треба 500, там, ну, 500 людей, щоб вони працювали, щоб я там міг виробляти нормально вам мільярд гранат в секунду. Відповідно, цих людей беруть, скоріше все, з концтабору, а концтабір може бути за кількасот кілометрів від заводу. Відповідно, біля заводу будують спеціальний міні-концтабір, куди цих 500 людей привозять, вони там живуть і при цьому кожен день ходять на завод працювати. Ці люди не отримували ніяку зарплатню, ці люди жили в катастрофічних, в жахливих умовах. Відповідно, це була де-факто рабська праця. Але недовго музика грала, недовго фраєр танцював. В 45-му році Третій Райх помирає. Відповідно, ми мали б сказати, що в теорії помирає і, якби, ну, заможне життя цих людей. Але ніфіга подібного. Так, поразка Третього Райху не дорівнює поразка цих шановних колег. Так, дійсно, по-перше, їх всіх було заарештовано. 100%. А по-друге, всі компанії цих всіх людей, тобто Кванта, Фліка, фон Фінга і так далі, на території Східної Німеччини, тобто Німеччини, яку окупував СРСР, очевидно, відпали. Бо в СРСР не було приватної власності, всі компанії відразу перейшли у власність держави. І їх почали судити. І тут починається найприкольніше. Я хочу вам просто це все діло показати на прикладі Гюнтера Кванта, хоча такими ж методами користувалися інші люди. От дивіться, Гюнтер Квант, людина, яка була спонсором війни, так-то, людина, яка була одружена з Магдою Геббельс, людина, яка вступила в НСДАП і так далі, Вона отримала нічого, її буквально ніяк не наказали. Чому? Все банально просто. По-перше, Гюнтер Квандт на суді виправдовувався і казав, що його заставили. Його заставили вступити в НСДАП. Він взагалі не хотів нічого робити. Він це все робив під примусом. Він займався арієзацією, примусовою працею, виключно через те, що його примушували і змушували це робити. Він це робити не хотів, він завжди був опозиційним до режиму і так далі.
Оці руки нічого не крали.
По-друге, в Німеччині існувало таке поняття, як виправдання євреїв. Дивіться, умовно, якщо ти якась людина і тебе підозрюють в тому, що ти якось там співпрацював з нацистами або був нацистом, але при цьому за тебе свідчить єврей і каже, що ні, ребята, це хороша людина, це красавчик, він не був нацистом, він завжди нам допомагав і так далі, то, відповідно, тебе з вірогідністю там 99,9% виправдовували. Так само зробив і Гюнтер Квандт, він про це прекрасно знав. Він банально купив собі декількох євреїв, які написали письмові свідчення про те, що Гюнтер Квандт красава, що він там мав, що він прекрасно ставився до своїх робітників на заводах, що він взагалі там був опозиційним, опозиціонером і так далі. І все в нього круто, класно в ажурі. Крім того, ще існувало таке поняття, як Персільшайн. Персільшайн – це заяви інших осіб про чисте минуле обвинуваченого. Тобто, умовно, не тільки євреї могли виправдовувати німців, а й власне німці. Могли прийти і німці, написати куча заяв про те, що Гюнтер Квандт ніколи не був в НСДАП, Гюнтер Квандт був опозиційним, він нам це сам в розмовах казав. І його також, це також грало, ну, дуже впливову роль в тому, щоб його звільнити. І так само діяли не тільки Гюнтер Квандт, а й фон Фінк, Флік і так далі, і тому подібне. Тому що це було банально просто. Крім того, не забуваємо, що зазвичай суддями в цих процесах були німці. А німці, як ми знаємо, ну, в Третьому Райху, вочевидь, майже всі були в НСДАП, майже всі мали якісь певні зв'язки з нацизмом і так далі. Майже всі, я не кажу за всіх, але очевидно, що багато суддів мали зв'язки з нацизмом. Відповідно, вони симпатизували і якби співчували, напевно, трохи цим обвинуваченим, і як наслідок, в принципі, якби вироки не були такими жорстокими. Ось, до прикладу, Гюнтера Квандта визнали аполітичною людиною, людиною, яка відкидає нацизм, не була ніколи прихильником ідей нацизму, і загалом його заставили, він ні при чому.
Политика интересует. Я не интересуюсь политикой, потому что есть кому интересоваться политикой.
Август фон Фінк взагалі просто заплатив штраф 2000 райхсмарок і все. І в принципі на цьому якби судовий процес за ним закінчився. А от Фрідріху Фліку не повезло. Фліка судили американці, не німці. І це, до речі, вирішальний факт. Флік на суді намагався будь-якими способами довести свою непричетність до військових злочинів. Він заявляв, що його заставили. Близько 400 персільшайнів підписали документів, де підтверджували, що Флік ніколи в НСДАПі не був, що він взагалі святий, Гітлера не любив і так далі. Але Фліка це не врятувало. Кілька років він був змушений провести за ґратами. Але вже в 50-му році його звільнили за те, що він себе добре вів. І, в принципі, Почався його підйом. Так, якщо ви думаєте, що цих людей якби поволочили по судах, а потім ці люди просто мирно доживали, то це неправда. По-перше, ми не забуваємо про те, що в них були спадкоємці. Тобто це кланові імперії, бізнес-імперії. Це не просто людина багата, а там її діти бідні. Ні. Це кланові імперії, які продовжують своє існування, ну, від батька до сина там, або до дочки і так далі. Умовно помер Гюнтер Квант, будуть продовжувати справу його діти, помре Флік, будуть справу продовжувати його діти і так далі. Плюс ці люди нікуди не втратили свій бізнес. Так, на східній Німеччині, очевидно, і в них бізнесу не було, тому що там був СРСР. Але в Західній Німеччині їхній бізнес зберігся. Так, там в перші повоєнні роки їхніми заводами володіли американці, але після того, як їх звільнили, їм всі ці заводи повернули у їхню власність. Плюс не забуваємо про кеш, якого у них було просто до стобіса. І ми отримаємо те, що з град вийшли досить такі заможні люди. Відповідно, в 50-ті роки починається активний процес автомобілізації Німеччини. Ну, не тільки Німеччини. Загалом це був просто тренд. З'явилась купа машин, які були доступні просто людям, і ці шановні колеги розуміють, що якби це перспективна штука і треба туди інвестувати. І у нас виникають такі компанії всесвітньо відомі, як BMW, Volkswagen, Porsche, Audi, Daimler-Benz, майбутній Mercedes-Benz. Деякі виникають, а в деякі просто ці колеги інвестують, і після цих інвестицій ці компанії підіймаються. Відповідно, якщо ми так прикинемо, де-факто 50% машин в Києві на Хрещатику були вироблені на заводах, якими володіли спадкоємці нацистів.
Думай. Те.
І також я б ще зауважив, що ці колеги, крім того, що виробляти автомобілі, ще й вкладали гроші в зброю. Так, здавалось би, їх мали б уже, ну, якби на 100% відкинути від всілякої там діяльності, пов'язаної з виробництвом гранат, там, танків і так далі, ну, бо, типа, бо це нацисти, come on. Але ні. Дивіться, якби, повоєнні роки, вочевидь, Німеччині армія була теж дуже, дуже слаба, тому що, ну, треба було якось її трохи приугаманити. Але коли почалась Корейська війна і загалом ішла холодна війна, відповідно, Німеччина, а точніше Конрад Аденауер, канцлер Німеччини, зрозумів, що треба мати сильну армію, тому що якби, ну, трохи у нас кордон тут якби з східної Німеччини, там Радянський Союз стоїть, там всі діла, якби треба мати армію хорошу. Відповідно, союзники, американці в тому числі, дали добро на те, щоб Західна Німеччина почала підіймати власну армію. І цим людям довірили, власне, заводи, фабрики, і ці люди, Флік і так далі, спадкоємці Кванта, почали туди інвестувати. І просто, щоб ви уявляли, станом на 60-ті роки спадкоємці Кванта, Фрідріх Флік і фон Фінк входили в топ-4 найбагатших людей Західної Німеччини. Просто прикиньте в це. Просто викупіть це. Тобто люди співпрацювали з нацистами, були прихильниками нацистського режиму, а потім стали найбагатшими людьми вже в повоєнний період. Офігеть. І ще треба розуміти, що якби по-нормальному ці всі люди мали виплатити би всім постраждалим людям від їхньої політики, тобто людям, які працювали в них на заводах, на фабриках, людям, В яких було забрано бізнес, тобто аріїзовано, так, євреїв. Вони мали це все, вони мали виплатити їм якісь певні гроші, щоб хоч якось покрити втрати. Але вони цього майже не зробили. Тобто з ними судились, з цими людьми вели дуже багато євреїв, дуже багато людей, які постраждали від них судові процеси. Але всі ці судові процеси були програні цими людьми. Тобто ні Кванти, ні Фліки, ні фон Фінки не заплатили ні центу цим людям за те, що вони просто використовували їхню працю як рабську під час Другої світової війни, або забрали в них банки і так далі. От той самий Адольф Розенбергер, так, в якого Фердинанд Порше віджав половину акції Порше. Розенбергеру по воєнні роки дали один Volkswagen, машину Volkswagen і кілька тисяч доларів. Все. При тому, що в нього до цього була половина акцій цієї компанії. Ну, трохи неспівставні суми, так? І також я б ще зауважив би, що, типу, до сьогодні їхні нащадки існують. Їхні нащадки володіють всіма автомобільними компаніями, майже всіма, про які ви чули, BMW, там, Mercedes і так далі. Їхні нащадки себе відчувають абсолютно ок, при тому, що вони живуть на територіях, які колись належали євреям. Ну, тобто, умовно, був будинок єврея, відбулася аріїзація, цей будинок перейшов у власність умовного Гюнтера Кванта, і тепер його нащадки живуть в цьому будинку. Плюс всі заводи, які були аріїзовані, теж належать досі їм. І досі ці люди входять в топ там 10 найбагатших людей Німеччини. Досі.
What? What?
І досі вони відмовляються виплачувати всілякі там репарації постраждалим людям від їхньої політики. Досі. В тому числі саме через це Давід де Йонг написав свою книжку про нацистів-мільярдерів, яку я активно використовував для підготовки цього відео і яку я вам раджу купити, щоб краще зрозуміти, власне, те, як оці люди збагатилися і як ці люди жили в повоєнний період. Реально, книжка є дуже класна, мені дуже сподобалась. Я певен, що про цих людей ви ніколи не чули. Ну, або якщо ви тільки не цікавитесь цим. А ці люди були реально багатшими за Гітлера, Гіммлера і були дуже впливовими в нацистській Німеччині і в повоєнній Німеччині також. І досі вони є впливовими, верніше їхні нащадки. Ось так плюс-мінус збагачувалися багатії в Третьому Райху. Так, Гюнтер Квант, Фрідріх Флік не були бідними і Август фон Фінк до приходу Гітлера, але в часи Гітлера, в часи Третього Райху вони стали просто супермільярдерами, і їхні нащадки такими залишаються понині. Напишіть взагалі вашу думку щодо того, чи варто якби судити зараз їхніх нащадків, чи варто в їхні нащадків позабирати заводи, фабрики, там, земельні ділянки і так далі, які колись були аріїзовані. Чи варто вже пройти цей етап і забути за нього. Загалом напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я дуже радий, що ти дивився цього моменту, що ти дивився це відео до кінця, мені приємно. Тож, якщо тобі це сподобалось, а тобі, напевно, воно сподобалось, то постав цьому відео лайк і підпишись на мій YouTube канал, яким, власне, це відео є. Загалом дякую тобі за увагу і побачимося в наступному відео.